Вечір в хату, друзі, вітаю всіх ігроманів. Останні дні рясніли новими деталями Ps5 Slim. Також з'явилися цікаві деталі Alan Wake 2. Крім цього, нарешті фанати отримали дату релізу System Shock. Загалом поговорити є про що. А якщо вам подобається відео, то не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, якщо тут вперше. Не забувайте по можливості про наш телеграм-канал, де ми публікуємо свіжі ігрові новини і взагалі про всю ігрову індустрію. Але не будемо тягнути резину і давайте поговоримо, що трапилось в ігровій індустрії за останні дні. Студія Inflection Games, яку очолює колишній ветеран BioWare Арін Флінн, оголосила про перенесення виходу кооперативного сурвайвалу Nightingale. Спочатку гру планували випустити в 2022 році, потім у першій половині 23-го, а тепер реліз запланований на осінь. Затримка, за словами розробників, пов'язана з бажанням довести гру до ладу та виправити проблеми, на які вказали тестувальники. Крім того, перенесення дозволить студії оновити двигун до версії Unreal Engine 5.2. Nightingale є кооперативним сурвайвалом у сеттингу вікторіанського фентезі. При цьому на старті в грі не буде PvP, оскільки Арін Флінн вважає, що необхідність постійно оглядатись через плече може обмежити свободу геймерів і завадити їм досліджувати світ і шукати пригоди на свої п'яті точки. Apple Studios опублікувала відео, в якому докладно розповіла про кооперативний екшен Gangs of Sherwood. Розробники поділилися своїми ідеями, розповіли про те, як легенда про Робін Гуда надихнула їх на створення тайтла. Однією з головних змін стане сеттинг. Завдяки чарівному каменю Левове серце у світі Gangs of Sherwood відбувся різкий технологічний стрибок. Так, щоб боротися з лісним шерифом на тлі величезних гармат, дирижаблів і бойових роботів. Gangs of Sherwood розраховано на кооперативне проходження, а серед розробників персонажів заявлено сам Робін, Меріан, Братука та Малюк Джон. Близько місяця тому Unbroken Studios і Warner Bros. Анонсували Harry Potter Quidditch Champions – багатокористувацьку гру, присвячену змаганням з квідичу. А нещодавно в мережу потрапили записи геймплея в проекті. Як повідомило видання Insider Gaming, один із стрімерів отримав доступ до закритого бета-тестування Quidditch Champions. Він порушив заборону на розголошення і почав транслювати гру у відкритому доступі. Стрім швидко відключили, але глядачі встигли записати геймплейні кадри. Мережею курсують два ролики. На першому показано налаштування персонажа з можливістю вибрати одного з заготовлених героїв, мітлу і спосіб святкування гола. А друге відео демонструє матч між двома командами. Геймплей в цілому реалізований так, як можна було очікувати. Необхідно літати по полю, віддавати паси і забивати. У ролику можна побачити низку червоних кілець на полі і синій слід від метли у одного з гравців. Навіщо потрібні ці Ці атрибути, поки не зрозуміло. Як на мене, гра виглядає слабо, але будемо чекати більше інформації. Warner Bros. Та QLOC розкрили офіційні системи вимоги для Mortal Kombat 1 на PC. Відповідно до цих вимог, гра буде використовувати DirectX 12 і вимагатиме 100 ГБ вільного місця на диску. Щоб запустити гру на ПК, як мінімум знадобиться процесор Intel Core i5 6620 або AMD Ryzen 3 3100, а також 8 ГБ оперативної пам'яті та графічний адаптер GTX 980 або RX 470. QLOC рекомендує використовувати процесор i5 8420 або Ryzen 3600, 8 ГБ оперативної пам'яті та графічний адаптер GTX 1080 або RX 5720 XT. Реліз Mortal Kombat 1 заплановано на 19 вересня, тому будемо чекати. Журналіст та інсайдер Джеф Граб у своєму подкасті Game Decides повідомив, що на майбутній презентації PlayStation Showcase не будуть представлені Ghost of Tsushima 2 та Dragon Age Dreadwolf. Він також додав, що друга вийде не раніше літа 2024 року. Навряд чи хтось серйозно розраховував побачити на шоу PlayStation ці ігри, але журналіст вважав за потрібне припинити різні домисли та спекуляції. Sucker Punch з великою ймовірністю працює над сіквелом Ghost of Tsushima, але поки не готова його показувати. PlayStation Showcase пройде 24 травня о 23:00 по київському часу. Студія NetEase Games опублікувала новий трейлер Ashfall, постапокаліптичної MMORPG шутера, натхненного іграми серії Fallout. Ролик присвячений мальовничому світу тайтла, а також різноманітним противникам, з якими геймер доведеться зіткнутися під час подорожей пустошами. Незважаючи на жанр ММО, розробники обіцяють, що Ashfall можна буде проходити і поодинці, а за музичний супровід тайтла відповідають Ханс Циммер та Інон Зур. Ashfall вийде на PC у третьому кварталі цього року, бета-тест стартує вже у липні. Глава Take-Two Interactive Штраус Зельник у розмові з виданням GamesIndustry.biz прокоментував потенційну появу потужніших PlayStation 5 та Xbox Series. Топ-менеджер заявив, що публіка швидше за все побачить оновлення лінійки. Інформація про PlayStation 5 ходить не перший місяць. Інсайдер та журналіст Том Хендерсон стверджують, що Sony випустить консоль наприкінці 2024 року. Її головний сенс – збільшити продуктивність під час гри з трасуванням променів. Microsoft на оновлення Xbox Series навіть не натякає. У вересні цього року Sony, за словами того ж таки Хендерсона, випустить нову ревізію PlayStation 5 зі знімним дисководом. Тому спостерігаємо за інформацією. Генеральний менеджер Diablo Род Фергюсон пояснив у своєму твіттері, як працюватиме прогрес четвертої частини та скалювання ворогів під час гри в кооперативі. Стало відомо, що стан світу, активні квести та просування за сюжетом будуть прив'язані до хоста. Якщо учасники гурту відстають від лідера, то просуватися за сюжетом і отримувати досвід вони не будуть доти, доки не наздоженуть лідера. Якщо гравці в одній точці, то отримувати XP і йти вперед сюжетними квестами будуть усі учасники загону.
Фергюсон радить, якщо ви рідко граєте в кооперативі, обирати лідером загону того гравця, прогрес якого найменший з усіх. Таким чином він наздожене решту квестів і прокачає героя. Що стосується масштабування ворогів, то цей момент Diablo 4 індивідуальний для кожного гравця. Іншими словами, гравець умовно 10 рівня битиме ворогів свого рівня, а гравець 30 рівня свого. Напередодні довгоочікуваного ремейку System Shock, який має вийти наприкінці цього місяця, студія поділилася першими кадрами System Shock 2 Enhanced Edition. Минулого тижня розробники заявили, що в System Shock 2 оновлено кінематографічні ефекти, текстури, моделі персонажів та зброї. Розробник також співпрацював із systemshock.org, щоб впровадити в ремастер найкращі патчі та моди, створені спільнотою. Завдяки тому, що компанія перенесла оригінальний вихідний код гри на свій внутрішній двигун Kex, System Shock 2 покращене видання буде доступне на консолях поточного покоління. Судячи з тизера трейлера, студія заслуговує на похвалу за збереження стилю та атмосфери System Shock 2 при підвищенні якості асетів. Дата виходу Alan Wake 2 була випадково оприлюднена. Актор, який озвучує головного героя, в одному з інтерв'ю ненароком видав приблизний термін випуску нової гри від Remedy. Хоча вже було відомо, що Alan Wake 2 вийде цього року, тепер ясно, у який період чекати на прем'єру. Очікується, що гра вийде у жовтні, ми зараз активно працюємо над нею, сказав актор Меттью Поретта. З урахуванням того, що Поретта розкрив дату релізу, можна очікувати на якесь оновлення від Remedy найближчими днями, оскільки раніше цього року розробник заявив, що Alan Wake 2 готова від початку до кінця, і нещодавно підтвердив, що гра все одно вийде цього року. Жовтень також виглядає досить слушним місяцем для релізу, тим більше враховуючи стиль гри, можливо, випустять ближче до Хеллоуіна. Pathless Productions, команда колишніх розробників Halo та Call of Duty, анонсувала новий шутер від першої особи під назвою Ascension, що створює на основі Unreal Engine 5. Sentinel знаходиться на ранній стадії розробки. За словами розробників, гра буде веселим кооперативним геймплеєм у відкритому світі, де гравець бере на себе роль космічного вікінга, який намагається врятувати те, що залишилось від людства. Для просування гри Pathless Productions випустила ролик. Цей трейлер є демонстраційним вертикальним зрізом, що означає, що нічого в ньому не відображає фінальний продукт. Його якість також трохи низька, і відео повно артефактів. Крім того, він виглядає настільки погано, що принаймні для стандартів Unreal Engine 5. І на цьому наша передача про ігрові новини добігає кінця. У що будете грати цього тижня, обов'язково розкажіть в коментарях. Ну і звичайно, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і з усієї сили бити в дзвіночок. Залишайтеся з нами, далі буде тільки цікавіше.